У нього тут у кроватки дуже багато іграшок м'яких, таких всяких, і Сімпсони, там все є. Він отак обкладувався ними і спав з ними.
У кімнаті десятирічного Захара все так, як і було до його смерті. Пані Олена не наважується щось змінювати, хоче закарбувати пам'ять про сина у його речах. Жінка ледь тримається і досі не вірить, що його більше немає.
Я впевнена, що його вбили. Тільки як нам важко розслідування це провести, як цю дитину вбили. Було багато свідків, це було світлий день, парк, від місця трагедії це десять метрів. Хтось должен був бачити, але ніхто не каже нічого, всі мовчать.
Життєрадісний, світлий та справжній патріот – так описує свого сина пані Олена. Каже, Захар мав безліч друзів та полюбляв гуляти з ними в парку. Так було і в той роковий день. Востаннє хлопчика бачили в компанії підлітків, вони грали у футбол. На сполох батьки забили, коли малий вчасно не повернувся додому. Захара шукали усім селом. Його тіло, зрештою, виявили в п'ятиметровому резервуарі з водою.
Цей резервуар знайшли мої друзі, і вони говорять, що він був прикритий гіллям. Визвали Ем Че Ес, щоб відка... ну, щоб відкачати воду, щоб ну, достати звідтіля дитину. Дитину витягли з резервуара роздягненим в одних трусиках.
Хто так познущався над її дитиною, пані Олена навіть не підозрює та не вірить, що на весь парк, в якому завжди повно людей, не знайшлося жодного свідка. У нещасний випадок не вірять і односельці та буквально по крупинках збирають деталі про той жахливий вечір. Деякі припускають, що Захара вбили підлітки, з якими його бачили востаннє.
Ці діти зараз їх позакривали просто батьки. Чого ви позакривали дітей? Справді, якщо вони не винні, чого ви дітей не випускаєте нікуди, чого ви дітей не показуєте людям, якщо ви не переживаєте? Тому що вони знають правду, що їхні діти вбивці.
Ну, дитина не може сама впасти, роздягнутися до трусиків і сама впасти в п'ятиметровий люк.
У парк, де загинув хлопчик, приносять квіти та іграшки. Місце трагедії огородили стрічкою, а навколо покосили бур'яни. Злощасну ж яму нарешті накрили бетонною плитою. Люди переконані, якби резервуар був закритий, смерті дитини можна було б уникнути.
Нам це все болить, тому що ми всі батьки, і це системна проблема, понімаєте? Не в цей люк, так в інший хтось мог би попасти.
Проблема відкритих люків у Межовій не нова. Саме недбалість влади, переконані місцеві, і призвела до великої трагедії. Водночас голова селищної ради запевняє, наразі створена комісія, яка розслідує справу. Перевіряють усіх, хто мав хоча б якесь відношення до відкритого люку. Від комунальників до підрядників, які ремонтували парк. Винних обіцяють покарати.
Якщо буде таке, ну, якби проведено розслідування і буде прийнято рішення, не прийнято рішення, а визначено все-таки винним мене, або то я готовий понести відповідальність ну, за всіма законами і перед родиною, і морально.
За статтею службового недбальства у поліції відкрили кримінальне провадження. Основна ж версія загибелі Захара – навмисне вбивство. Триває досудове розслідування.
Збираються документи, матеріали, допитуються вірогідні свідки, очевидці, відпрацьовуються матеріали з відеокамер, також відпрацьовуються соціальні сеті.
Батьки та знайомі родини загиблого хлопчика зупинятися не планують та будь-що обіцяють знайти вбивцю. Софія Куценко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.